І за яких умов дозволять виїзд усім чоловікам? І як це має бути?
Війна закінчиться, дозволять, перестане діяти військовий, да, ну, я ж не зовсім там розумію логістику, воєнний стан припинив діяти, там ще певний, певно, якийсь буде там проміжний період, не дуже великий, далі все, електоральний цикл, а далі відкриті кордони і тому подібне, під гарантію.
Ось відкриють кордони і повністю відкриті кордони.
А, ну, скоріше так, а як? Ну, юридично це має виглядати саме так.
Не знаю. Юридично так, але як це може бути практично, тому що ну, держава ж розуміє, які черги може це спровокувати. Чи ні?
А, а якщо буде розуміння, що війна вже зупинилась, чому має бути і далі?
А страх, те, що вона почнеться знову.
Ну, добре, у вас є страх, ви виїхали, і далі. Далі. От дивіться, сьогодні, коли людина виїжджає на, на законних підставах, вона отримає там певний юридичний статус в інших країнах. А що вона буде робити, коли війна?
Статус біженця так мається на увазі.
Ну, юридичний статус, так.
Ну окей, так, так.
Да. А що вона буде робити, коли вона виїхала? Тобто там будуть її чекати, в неї буде юридичний статус, вона буде легально знаходитись там, да? Ну, страх, я розумію, але вона буде легально знаходитись, вона буде мати робоче місце там, вона буде платити податки і так далі. Ну, це ж не так просто. Навіть на сьогоднішній день, маючи там юридичний офіційний статус, не всі, далеко не всі працевлаштовані, далеко не всі мають там доходи відповідні і так далі. Ну і крім того, якщо будуть сталі гарантії безпеки, ну чи фундаментальні гарантії безпеки в Україні, і тут будуть кошти на відновлення і так далі, тут будуть робочі місця, а чому треба буде існувати в, скажімо, дивному юридичному статусі, де в тебе немає роботи, а не знаходитись на території України?
Щоб не воювати знову?
Війни періодично виникають в різних частинах світу, на жаль.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.